Першого жовтня двадцять другого року я в складі батальйону «Карпатська Січ» приймав участь у звільненні села Терни. Хочу розказати події, які відбувались після звільнення. Дехто з хлопців поселився в підвалі в школі, у них там був Starlink, на який я на інтернет приходив, щоб поспілкуватися зі своїми. Сам я знайшов хату м, метрів двісті від школи, від цієї біля клубу, поселився там, е, двері були взламані. Е, Жіночка потім прийшла, е, ну ми вже там жили, і вона прийшла, дозволила нам жити там, навіть їсти один нам раз приготувала. І от, по-моєму, третього числа я вже збирався йти десь, це був обід, мабуть, і збирався йти на інтернет. І щось мене зупинило, думаю, та вип'ю я чаю, а потім піду. Тільки я заварив собі чаю, хвилин через двадцять, я почув потужний вибух. Вибіг у двір, побачив стовп такої пилюки сильної. Підійшов я до школи, хлопці блюють, ну, контузії, мабуть, же ж, хлопці е, кашляють від пилюки. Ось відео. Хвилин через п'ятнадцять, коли пилюка вже всілась, я зайшов в підвал і побачив, що <clears throat> мої побратими почали розкапувати хлопця, якого засипало повністю заловою цеглою. Він сидів якраз на тому місці, де завжди сидів я, на маленькому такому дитячому стільці біленькому, дерев'яному.
Що там, допомога потрібна?
Я їх змінив, тому що, ну, все-таки вони і контужені, і їм треба було вийти на вулицю. Почав я викопувати, відкопав голову. Побачив, що він ще нею рухає, і я побачив, що дихає. Але дуже довго я викапував, була така, знаєте, прохід такий вузенький. Стіна е, нахилилась, і наді мною ще руба висіла плита, яка могла і мене навіть привалити. Було трішечки лячно, але варіант був тільки один е, якомога швидше викапувати е, хлопця. Коли я його вже відкопав і дістав, ми винесли його на вулицю, він вже, він вже був мертвий. В той день е, зникли безвісті Клім та Дяк. Вони теж були в цьому підвалі, тільки ми не знали, де саме. Школа дуже велика, і саме в якому підвальному приміщенні вони були, ми не знали. Тому завдяки Фрідому Артему, Артем, ти красунчик, який е, знайшов кран, знайшов екскаватор, знайшов там якийсь погрузчик.
І з дозволу комбата е, Свата ми почали пошукові дії. Ми перерили всю школу до самого підвала. Е, Стільки тонн цегли та плит ми перебрали, це навіть невідомо. Допомагали ще хлопці з нашої сотні, але ми їх так і не знайшли. Фахівці кажуть, що якщо е, хлопці були в епіцентрі вибуху, то їх могло розірвати на такі частини, що ми могли їх просто не знайти. Тобто хлопці два роки безвісті зникли. М. Викопали, знайшли ми двох інших хлопців з іншої сотні е, загиблих. І потім, коли ми не знайшли наших хлопців з моєї сотні, ми, ми знайшли собаку пошукову, але вона навіть не, не почула запаху, і хлопці, ну, досі безвісті зниклі, як я вже сказав. І ось е, згадую події двохрічної давнини і думаю, скільки разів я міг за весь цей час вже загинути. На цьому білому дерев'яному стільці міг сидіти, сидіти я, щось мене втримало. Я, ви знаєте, я атеїст, але, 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 коли був я останній раз на позиціях, я казав, що спочатку, коли я лежав контужений під кущами, я казав: тебе нема, бо якби ти був, тебе, ти б не допустив би того, що відбувається в світі і що відбувається зі мною. А потім я сказав: якщо ти є, я звідси вийду. Вийду живим. І я вийшов живим. Хай контузія, але живий. Так що отака ціна. Ціна вільної України. Вічна пам'ять усім загиблим.